Доброго дня усім учасникам сьогоднішнього нашого такого візиту у Бродівській міській раді, активним учасникам нашої спортивної великої родини Бродівської громади, які в черговий раз зібрали нас сьогодні для того, щоб відзначити найкращих, які приймали участь у змаганнях на цей раз. Це були відкритий чемпіонат Тернопільської області з кіокушинкан карате 2025, за підсумками якого маємо дуже гарний результат. І сьогодні дозвольте мені від імені Бродівського міського голови, від себе особисто, від відділу культури, молоді і спорту нагородити вас, ваших тренерів за такі гарні досягнення, які ви показали у цих змаганнях. Отож, дозвольте нагородити грамотою Бродівської міської ради Владислава Рибянського, переможця відкритого чемпіонату Тернопільської області з кіокушинкан карате 2025 за високоспортивні досягнення, виявлену майстерність, силу духу, наполегливість та спортивну честь, гідне представлення Бродівської громади на змаганнях обласного рівня та популяризацію здорового способу життя. Міський голова Анатолій Белей. Нагороджується Анна Ольшанецька, переможець відкритого чемпіонату Тернопільської області з кіокушинкан карате 2025.
Ви добре сиділи, пане.
Вітаю. Юлія Литвиненко, переможець відкритого чемпіонату Тернопільської області з кіокушинкан карате 2025.
Ми будемо готуємося.
Нагороджується Святослав Гапанович, переможець відкритого чемпіонату Тернопільської області з кіокушинкан карате. Вітаю. Нагороджується грамотою Бродівської міської ради Валентин Малютін. Вітаю. Нагороджується тренер Михайло Чунгін, тренер СК «Окамі Броди» за підготовку спортсменів до змагань високого рівня, гідне представлення Бродівської громади на спортивній арені, популяризацію здорового способу життя та залучення молоді до занять спортом. Міський голова Анатолій Белей. Нагороджується Мілена Влодик, переможець відкритого чемпіонату Тернопільської області з кіокушинкан карате 2020. Нагороджується грамотою та грошовим сертифікатом Захар Шищук, переможець відкритого чемпіонату Тернопільської області. Вітаю.
Нагороджується Захар Желізняк. Нагороджується Матвій Винярчук. Чи Винярчук, не знаю, як правильно. Нагороджується Андрій Бугай, тренер СК СК Доджо за підготовку спортсменів до змагань високого рівня, гідне представлення Бродівської громади на спортивній арені, популяризацію здорового способу життя та залучення молоді до занять спортом. Міський голова. Звісно ж, дякуємо насамперед Богові, дякуємо нашим Збройним силам України за те, що дають можливість вам займатися, розвиватися, досягати таких гарних рівнів на змаганнях. Дякуємо вашим тренерам за те, що мають вміння, мають такий талант розвивати вас. Дякуємо вам за силу духу, за старанність. Дякуємо вашим батькам, які небайдужі до того, аби ви зростали гарними патріотами своєї держави, сильні тілом, духом. Бажаємо миру і Україні насамперед. Бажаємо вам міцного-міцного здоров'я, вам, вашим родинам, вашим батькам, всім нам. Нехай насамперед збудеться наше найбільше бажання – переможний мир, щоб довгоочікуваний настав на нашій землі, щоб ви мали можливість навчатися, займатися спортом, мандрувати. За вами майбутнє за нашої України, тому за вами успіх нашої держави і все буде в ваших руках. То бажаємо вам не зупинятися на досягнутому, а досягати нових вершин не тільки у спорті, а у всіх, де куди вас Господь по талантах своїх кудись призначив. Дякуємо за зустріч і до нових успіхів в міській раді.
Дякую.